Футбол, який формує націю, історії, які змінюють хід подій. Понад 300 екземплярів із різних епох національного футболу вперше представлені за кордоном Українською асоціацією футболу. Виставку «Український футбол. Гра триває» вперше побачили представники української діаспори та зустрілись з гравцями національної збірної України та президентом Української асоціації футболу Андрієм Шевченко напередодні дружнього матчу між Україною та Канадою.
По-перше, хочу подякувати всьому канадському народу, нашій українській діаспорі, тут уряду за велику підтримку України. Сьогодні ми зробили маленький музей, щоб показати, за скільки років незалежності український футбол продвинувся вперед, що у нас були великі успіхи. Тут сьогодні є і кубки УЄФА, яке вигравало, і Київське «Динамо», і «Шахтар». Єдине, чого не вистачає тут, це трьох золотих м'ячів. Причина того, що ми їх не привезли, тому що вони зараз в Україні, вони в турне по 11 містах України. І головний меседж цього турне – це дати надію нашій молоді. Якщо ми змогли достигнути це три обладателя золотих м'яча, то ви теж зможете. І ми віримо, що в Україні буде четвертий золотий м'яч. І не ісключено, що ці хлопчики, які тут, може, і буде серед них хтось, хто виграє золотий м'яч.
Головна мета виставки, на якій ми зараз знаходимося, показати канадійській українській спільноті еволюцію українського футболу від початку 90-х років отримання незалежності до власне сьогодення і до того, як Україна виживає і футбол виживає під час війни. Чому ми хотіли привести ці виставки? Тому що ми вдячні українській спільноті, діаспорі за те, що вона завжди підтримує українську національну збірну, подорожуючи на матчі. Ми знаємо про цю підтримку. І коли ми дізналися про те, що збірна матиме матчі в Канаді, зрозуміло, що це найкраща і унікальна, єдина локація, де ми отримали величезні відгуки і реакцію, саме тому, що є українська спільнота, яка любить український футбол.
Постійно в переговорах, постійно говоримо з нашими партнерами, які дуже сильно нас підтримують в цьому. І це головний наш такий футбольний пул, який не дає можливості повернення російських команд і національних, і клубних команд на міжнародну арену. Ми за це дуже сильно боремося і будемо боротися. Але ми розуміємо, що чим більше часу триває, тим лобування їхнє воно стає все сильніше, але ми не повинні опускати руки і рухатися вперед і все робити те, що ми робимо. В Україні за весь час повномасштабної війни чемпіонат ні разу не зупинився. Була невелика пауза, але у нас грають всі команди. Зараз у нас проходить тут турнір «Шкіряний м'яч», і через пару неділь у нас буде фінальна часть якраз для підтримки молоді. У нас є спеціальні напрямки. Зараз, наприклад, ми як асоціація робимо наш напрямок на те, щоб більшість наших юнацьких команд виїжджало за кордон, щоб у них була можливість грати за кордоном, брати цей опит і розуміючи те, що зараз в Україні, яка тяжка ситуація, ми розуміємо, що для хлопців це дуже важливо, щоб вони виїжджали, щоб вони поверталися і росли.